І так, любі друзі, давайте роздивимося, яка зараз ситуація, можливо, якісь люди заважають вам просунутися вперед. І в одному відео ще попрацюємо з готичним оракулом, подивимося, що вам з цієї ситуації, да, щоб ви її закрили, щоб вона вам вже не заважала, що вам треба з неї взяти, да, яку карму, який урок взяти, щоб ви зрозуміли, ага, мені оце треба, закриваєте і тоді до просування вперед. Да? Тож, любі друзі, думайте тільки про себе, яка ситуація, випали карти, от, не пів колоди, тому я буду це трактувати, в мене так воно працює. Дивіться, тут якась ситуація стосовно об'єднання, стосовно пересування, вам заважає якась людина. Тобто, дивіться, тут у вас фортуна, вам в чомусь пощастило, скажімо так, да, в цьому житті. Тут поруч янголи, і дві карти кажуть про те, що ви під захистом вищих сил. О, тож, якщо ви зараз навіть робите якусь помилку, не страшно, любі друзі, не страшно, тому що янголи, вони направляють, да, вони не живуть за нас, але вони направляють. Далі, дивіться, от перші дві карти класно, да, що або ви кудись переїхали, вам пощастило, якийсь у вас відбувся, да, такий випадок, як ви вважаєте, він щасливий. Але далі, дивіться, дві карти. Ви зараз надмірно емоціонуєте за якогось лицаря. Це може бути така легка собі людина. Лицар кубків – це людина, у котрої можуть бути прив'язки, да? Як мінімум там алкоголь може бути, як максимум ця людина, ну він, вона так само може бути в таких енергіях, да? Людина легка, скажімо так, цілеспрямована все ж таки на погуляти, да? на, на легке, можливо, зливати гроші, можливо, такий маніпулятор може бути гарна людина така, да? Постійно може клястися та зараз все налагодитися, налагодиться, зараз я все для тебе зроблю, да? Зараз у нас буде новий етап і так далі, але ви об'єдналися, да, з такою людиною, ви об'єдналися і зараз ви не знаєте, що вам робити, тому що у вас тут сплески емоційні, але вони перевернута карта, да, це постійний якийсь негатив. Вам, скоріш за все, брешуть, така людина може вона і м- мати стосунки ще, да, якісь. От, і ви наче думали, ну я ж під захистом вищих сил, да, що ж таке, я наче душою обираю. Ну, ви повинні зрозуміти, любі друзі, що іноді, да, навіть наше тіло від, відкликається на такі стосунки, на таку людину. І ви думаєте, боже, в мене навіть душа відкрилася, це точно моя людина на все життя, тому що з такою людиною, так, ви можете навіть до шлюбу довести такі відносини. Але і потім чому люди вагаються, вони не розуміють, да, а, а чому я тоді обрав, обрала цю людину, да, а чому в мене така була реакція, не зрозуміла людям, а тому що вам треба це пройти. Такі відносини вам треба це пройти і з них взяти свій досвід.
Тут може бути різне пропрацювання. Ми зараз запитаємо, да, що з цієї ситуації вам треба взяти. Можливо, ви не обираєте себе, да, можливо, ви м, розчаровані в цьому житті, так само в собі. І думаєте, що, ну, мабуть, тільки з такою людиною, да, я можу бути поруч. Ну, от він один, одна на мене звернули уваги, ну, ладно, мабуть, це мій хрест і ще щось, розумієте? То така людина, він і далі, вона буде вам заважати. Дуже рідко такі є процент, звичайно, тому що є король кубків, да, і тому є процент таких лицарів, котрі стають королями кубків. Але їх дуже мало, їх дуже-дуже мало, там повинна бути дуже така кремезна жіночка, ну, або інший партнер поруч, да, котрий буде все ж таки спрямовувати. Ну і, до речі, така людина сама повинна захотіти а, стати дорослою, тому що тут людина може бути е, геть безвідповідальна, да, от щось ляпати навіть язиком, а потім казати, та ти сам сама собі вигадала і ще щось. Тобто, ну от, от взагалі. Скоріш за все, іноді не можна якось домовитися, да, і у вас постійно може бути тут роздратування. І, звичайно, ви хочете, да, за цим, за цими картами, ви хочете якогось душевного відношення до себе, а його не, не отримуєте, а його, тому що немає. Ну, така людина, він не може вона дати, вони не можуть вам дати цього, тому що в них інші, інше налаштування, да, в цьому житті. Тож давайте зараз подивимося, спочатку подивимося, готичний оракул, що вам треба взяти по кармі з цієї ситуації, що вам треба, по, з чим попрацювати вам треба. Дивіться, або якусь звістку, або якусь звістку ви повинні отримати найближчим часом, або доробити якісь документи, котрі вам допоможуть. Ви тут можете за такої людини, наприклад, щось для себе важливе відкладати. За цією картою, можливо, вам час піти чомусь понавчатися, да? Можливо, здати екзамени, але ви все можете через емоції пропускати, не просуватися вперед, да? Якісь документи не доробляти, тому що ви не знаєте зараз, скоріш за все, вам того треба робити, да? Або, е, наприклад, як варіант, да, ви можете переживати за те, що все піде такому лицарю, да, і ви залишитесь з нічим, або у вас нема просто зараз мотивації внутрішньої, ви не розумієте, мені робити то, мені не робити. І такий лицар, він може вам казати, не йди навчайся, воно тобі не потрібно. Чому? Ну тому що а, такий лицар буде хотіти споживати ваші ресурси будь-які і надалі, і він буде все робити задля того, щоб ви були під його владою, да? Щоб він вам казав, що робити, а що не робити. При цьому сам він, ну, не дуже любить якісь якісні речі робити, розумієте? То вам зараз треба подумати, що ви за такої людини, наприклад, да, від чого ви відмовилися. Вже зараз вам треба це подумати і все ж таки для себе це почати робити.
І тепер давайте подивимося, що вам допоможе вийти з, такі, з такої ситуації, да, що вам допоможе вийти, тому що о, там, ну, там тільки буде погіршення, кубки, туз кубків перевернуті, да, це, ну, може, може такий новий етап у вас бути зараз не дуже, знову таки, приємний для вас. Що вам поможе вийти, що вам допоможе, що вам треба зробити, щоб вийти з такої негативної ситуації. Ну, вам, вам потрібна ясність мислення. Спочатку король мечів вийшов, вийшов, потім сімка жезлів, да, двойка жезлів перевернута і справедливість перевернута. Далі у вас диявол. Розказую. І так, король, король мечів тут спочатку, да, це ясність мислення. Дивіться, це ясність мислення, по-перше, по-друге, бачите, за спиною у людини, людина за, залізла вже на гору, да, тобто тут у вас боротьба, ви повинні виборювати своє життя, тому що цей король мечів, це так само він вийшов. По-перше, у вас повинна бути ясність мислення. Дивіться, зніміть рожеві окуляри, подивіться на ту людину адекватно. Подивіться, не треба його виправдовувати. Ми найкраще, що можемо робити, це виправдовувати тих, хто нас ображає, любі друзі. Ми це робимо, тому що ми не знаємо, що ще зробити, да? Ми не впевнені в собі і так далі. І тоді людина, ну, до такого, до такої поведінки вона схильна. Тож, за цією картою, це теж про аб'юза. Такий король, він так само може бути аб'юзером. Тож, ким би ви не вважали, да, цю людину, ви повинні виборювати своє, свої бажання, свої вподобання, свої ресурси. Да? Ви повинні розставити тут крапки над «і» з такою людиною. У вас повинні з'явитися для цього інструменти. Да? Це ваша е, рішучість, наприклад, да? Це якісь знання законів, наприклад. Да? Е, іноді людина не зупиняється, тому що такий, е, такий, дивіться, король, він може е, навіть Він може навіть вдаватися до насилля, навіть до фізичного, ви розумієте, тому він буде роздуватися, да, той лицар, він буде роздуватися перед вами, я король, я твій господин, да, господар я твій. От, а чому? Тому що знову-таки йому треба, щоб ви були в повній його м- владі. З іншого боку, дивіться, що допоможе. Подивіться, можливо, у вас є поруч якийсь такий король. Це може бути суховата людина, це може бути якийсь класний спеціаліст. От як людина, він може бути, ну, не дуже, якщо ви його особисто не знаєте, да, то, скоріш за все, він може, якщо він не може з вас взяти якоїсь вигоди, я отак скажу, да, то така людина може бути навіть неприємною. Якщо це, ця людина щось з вас захоче, тобто тому лицарю треба протипоставити, скоріш за все, да, Короля мечів, тому що навіть якщо вам треба буде заплатити такій людині, то краще заплатити. Такий король, він за свою користь, да, ну, тобто, коли ви якомусь спеціалісту сплачуєте, да, ну, можливо, це юрист, наприклад, от, котрий просто прийде і скаже: слухай, отак, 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 от, от така тобі стаття зараз, да, якщо ти кудись не подінешся і так далі, або якщо ти там не, не, не перестанеш щось робити, да, погане, от, або просто, можливо, ви, ну, різні причини, да, чому ви в таких відносинах, можливо, у вас вже є а, дійсно є щось спільне, да, ви нажили, і тому ви розумієте, що а такий лицар, він просто так не віддасть, тому що, ну, він сам не хоче працювати, скоріш за все, да, або там зливає просто гроші, і так само йому треба від вас якийсь ресурс, розумієте? Тому так, такий лицар, він здебільшого все ж таки з, ви, з користю своєю обирає жертву, скажімо так, да? От, а, тому, а, можливо, да, ваш тоді ви поспілкуєтесь з гарним спеціалістом, наприклад, і він вам розкаже, що вам зробити, як вам зробити все правильно, щоб ви тут перемогли. Да? Тут потрібні вам реальні плани. Сімка жезлів – це я знаю, які інструменти, або кого я буду застосовувати, або що я буду застосовувати задля своєї перемоги, да? Як я буду стрибати по своїм сімки жезлів, да? Як мені зібратися на цю гору. Гора, гора – це ваша свобода, да? Це ваш перехід до кращого життя, любі друзі. Далі дивіться, що вам ще допоможе. Ви повинні обрати все ж таки себе. Двойка жезлів, ви не робите вибір, так, якийсь, тому що після цього вибору одразу треба буде діяти. Да? От, і тому ви знаходитесь тривалий час в стані жертви. Справедли, справедливість перевернута, да? Це та ситуація, де немає в мене справедливості, це, це та ситуація, де я себе почуваю жертвою. І це тривалий, тривалий, тривалий час. Да? Тут або ви, ну, знову таки, не піти не можете, не поділити щось не можете і так далі. І що вам ще допоможе? Дивіться, диявол – це якась може бути структура. Такий король, такий король, він може знати такого диявола. Диявол – це може бути внутрішня ваша сила, мотивація і бажання захистити себе. А ну иди сюда, а ну быстро сюда, быстро подошел, подошел ко мне. <laughs> Вибачте, в мене собака <laughs> убіг, <laughs> поки я тут з вами розмовляю. А ну швидко сюди. І так, любі друзі, вам допоможе або якась владна структура, розумієте, диявол – це сила сильна, або якась посадова особа. І ще раз кажу, це ваша внутрішня сила, це ваш такий гнів може бути, коли ви скажете, ну все, ну досить, я більше тобі не дозволяю, да? Тому що жертва, стан жертви, він змінюється, да, жертва, вона змінює свою іпостась, так сказавши, вона перетворюється іноді в рятівника, вона біжить когось рятувати, тому що себе жертва не може врятувати, розумієте? Тому їй треба бути для когось важливою так само. Ну це для всіх важливо, да? Але жертва саме так, вона когось рятує, навіть якщо її не просять, вона просто зливає свій час, ну вона так звикла людина. Я нікого зараз нікому не дорікаю, зараз дуже багато людей в такому стані. І треба розуміти, да, що в мене за стан, і треба розуміти, як з нього виходити. О, так от, ще третя є, третє обличчя жертви, да, стану жертви, а, це саме аб'юз, це саме м, тиранія. Розумієте, тож, можливо, да, можливо, вам треба вже так розлютитися, просто зібрати оце всю свою образу, але не задля того, щоб вона вас мучила всередині, да? А просто віддати її назад, сказати на тобі і оце, і оце, і оце, і оце, навішати, да, і ну, послати, куди ви знаєте, да, куди ви хочете, скажімо так. Що вам допоможе отримати свою справедливість? Ще запитаю, уточню, що вам допоможе все ж таки отримати свою справедливість? Зміни. Ну, що вам допоможе? Бачите, багато старших арканів, любі друзі, для вас це а, насправді а, кармічна подія. Вам треба рушити далі. У вас попереду неймовірний, гарний, величезний шанс налагодити своє життя. Тут, якщо ви хотіли відносин, вони будуть. Якщо ви хотіли е, якихось грошей, вони можуть до вас прийти, але вам треба рухатися. В стані жертви ви нічого не отримаєте. Виходьте з нього, витягуйте себе за волосся. Тут у вас зміни, різкі зміни, що вам допоможе. Вам не треба більше їх боятися. Зрозумійте правильно, нас навмисно прив'язують до таких ситуацій, коли ми м- боїмося бути наодинці. Це негативні обмежуючі установки, вони в нас всюди у суспільстві. Зрозумійте правильно, а, коли людям кажуть, да, що з тобою щось не так, якщо ти наодинці, за того люди аби з ким тримаються, за аби кого, да, я буду страждати, зато я не одна, зато мені не скажуть, що я одна. Так нащо ви це робите? Ви можете бути щасливими, сонечко. Це неймовірний, ще раз кажу, шанс. Тут можуть бути та виграші якісь для вас, розумієте, за ваші страждання, але ви отримаєте ці плюшки, якщо ви собі дозволите і навмисно будете виходити з того стану. Зробіть собі самі вежу, зробіть різку переміну в своєму житті і отримаєте величезний шанс.